Друзі, всім привіт. Привіт, Сергій, друже. Звертаюсь до тебе як до волонтера і до підписників твоїх про допомогу, так як під час виконання бойових завдань автомобіль отримав пошкодження і потребує ремонту. Також ми являємося в зоні бойових дій і відрізані від забезпечення електроенергією і зв'язком. Дуже нам необхіден Starlink. По можливості, якщо в тебе вийде, допоможи, будь ласка, нам це вирішити питання. Дякую, слава Україні!
Героям слава!
Так, Серега, сюди наш броневичок. Ну, задні то там вони з мопеда стоять колеса. Оце такі у нас стоять. Два колеса цілих лишилося. Так що вони, в принципі, одинакові. Ну, отакий варіант, щось похоже може. Два колеса.
Всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і не тільки мої свині, так як всі привикли там говорити. Не всі, а дехто говорив, що в тебе був нормальний канал про свинарство, про домашнє господарство. А на даний момент ти став попрошайкою. Ну і дякуючи хлопцям із Запоріжжя, вони зробили з мене козака-попрошайку, і так трішечки легше мені працювати, спокійніше. Ну, я шуткую, звісно. О, ну як там, нас лупашать, а ми крепчаємо. Не дуже хочеться, щоб нас лупашили і ми крепнули, але саме головне не опустити руки і рухатися далі, тому що за нас ніхто не зробить те, що ми плануємо зробити. Це в першу чергу залишитися незалежними, вільними українцями. Так, важко, важко морально, і настав рік новий. І поздоровляють нам з кацапи. Я просто не розумію, як можна радіти з того, як летять ракети по мирним мешканцям, коли гинуть дітки, коли горить і знищується інфраструктура. Ну, справді це не держава і не велика держава, а це велика держава-терорист. Так що, друзі, ну, не будемо про погане, ми про це погане і так кожен день говоримо, але щоб цього поганого трошки стало менше, нам треба підтримувати наших хлопців і дівчат, які знищують цю погань, яка прийшла на нашу землю, прийшла і забирає у нас найцінніше – це життя і І хочеться просто підтримати наших хлопаків і дівчат, які звертаються до нас. Багато людей прийняли позицію осторонь, але ми об'єдналися, кожен з нас об'єднав біля себе невеличку кількість людей. І дякуючи YouTube каналу невеличкому, ми робимо, як для мене це дуже великі справи. Ми закрили питання по одному автомобілю, я думаю, завтра ми вже його заберемо. Там ще трошки, я думаю, добавлять нам дівчата кошти. От, і за що я так спокійніше це все діло двигаю, ну як, висмикую, тому що зараз хочу до вас звернутися, так як вчора 1 січня, а у мене колядували хлопці. Ну як колядували? Написали, тому що біда. І ті хлопці, які до мене звернулися, ще двоє безпосередньо, я не можу сказати їм, що хлопці, чекайте, поки ми купимо автомобіль, ще третій, а потім вже будемо вам, зберемо на колеса, зберемо на ремонт автомобіля і купимо Starlink, і купимо EcoFlow. Так що, дякуючи ярмарці, яка була проведена в суботі, EcoFlow вже в мене є. Дякую, Мар'яна Васильівна, дякую колективу Горлиця, дякую всім, всім, всім дівчатам, які приймали участь, які готували смаколики, які не були присутні на ярмарці. Дякую всім, всім, всім. І Мар'яна Васильівна купила два EcoFlow. Один поїде в Буревій, один поїде до мого підписника Василя Брудейного, це також блогер-свиновод, який ми з ним зустрілися, поїхали вони на харківський напрямок. От, і попала в халепу їхній автомобіль, і втратили вони зв'язок. Є у мене невеличке відеозвернення від хлопців, я його вставлю. І також подзвонив до мене мій земляк Рома Пилипенко. Також прилетіло там, і вони втратили два колеса на машині і просять грязьову резину. Ну, ми вже сьогодні, я вже поїхав до Сергія Рекиди, дякую магазину Віанор. Знайшли через інтернет, правда, з третьої попитки, буває, заходиш, і вони є, починаєш замовлення скидати, потім перезвонюєш, і їх там вже немає. Знайшли резину, оплатили 18 800, скинули адресу, і вже, я думаю, сьогодні, якщо люди відповідальні, відправлять і поїде вона на Донецький напрямок. Так що, Рома, якщо дивишся, я вже виконав твоє прохання, твою таку нестандартну колядку. Так що, друзі, хто має можливість, в кого є можливість допомогти мені закрити ті питання, я зараз висмикую ці кошти на екофлошку, висмикую на резину і будемо організовувати Василю Бурдейному на ремонт автомобіля Mitsubishi Sportage, який ми з вами купували. Це був третій автомобіль, який заходив на Бахмут, ну, але, на жаль, вивели їх на ППД. Після того, як вивели на ППД, поїхали вони на інше місце дислокації. Ну і так сталося, що Трішечки машина втратила свою бойову форму. Ну, я думаю, ми це справимо. І є хлопці, які, ну, я думаю, що якщо не вийде там це все діло зробити, можливо, хтось є із Харківщини і може допомогти з сварочними роботами. От, я постараюся вставити якісь фото, у мене там є, для того, щоб ви побачили, що з цією машиною, вона вночі просто фотографувалась. Треба буде замінити двоє дверей, треба зробити стійку, там скло т.д. і т.п. Тобто ми будемо старатися це з вами зробити і проремонтувати. Також ремонтується машина 118-ї бригади «Хайлюкс» Славіку Бакуменко, там також сестра і Світлана Добровольська дозбирали. Ми вложили туди, дякуючи моїй підписниці Алі Зінчук, перший внесок, там 60 тисяч гривень. Також допомогли заплатити в третю штурмову хлопцям. Також вони вийшли на ППД і потребують ремонту. Ну, там сума 70 тисяч, ми оплатили 50. О, хлопцям перекинули. Я надію, що Максим зробить з хлопцями відео подяку. Ну, я хлопців не напрягаю. Також віддзвонилися хлопці з Вугледару, там, де служить Славік, наш маленький В'ячеслав Берія або Білий позивний. Ми відсилали резину на автомобіль, який водить хлопчина, ну, у нього такий позивний Мародер. Також сталася там халепа, пробив піддон, відтягли на СТО, ми його перезули. Трішечки пізніше буде відео звіт про колеса, але я думаю, це не важливо. Ті люди, які зі мною працюють, сама головна задача, що ми закриваємо ті чи інші питання і ми будемо рухатися далі, далі, далі. Так що, друзі, я прошу підтримати, якщо є така можливість, наші починання. І такі починання. Тут кожен день починання і, на жаль, хлопці хай не ображаються, що не можемо закрити всі питання, ті чи інші, які до мене звертаються хлопці. Ну, ти просто не в змозі ні фізично, ні матеріально. І так, як для мене, як для простого селянина, я не знаю. Дякуючи вашій небайдужості, ми робимо такі речі. Так що, друзі, працюємо. Як би там не було, настрою як такового не є, але ми не будемо, так сказати, йти на поводу у нашого ворога. Ми не будемо опускати руки, ми будемо рухатися і будемо підтримувати наших хлопців і дівчат, які виборюють нашу волю і свободу. Ми будемо рухатися далі, ми будемо проводити прямі ефіри, ми будемо співати для того, щоб збирати на зло ворогу. Ми не будемо плакати, хоч плакати треба кожен день. Плакати за нашими найкращими хлопцями і дівчатами, які віддають життя заради нашого життя.
І оці масовані ракетні обстріли. Просто ми коли в селі там займаємося цими всіми моментами, так як живу недалеко від Києва, навіть те, що відбувається в столиці, коли воно зривається, чутно аж до нас. <coughs> Це просто кепсько, тому що це летить туди, де живуть такі самі люди, як ми. Вони нічим не відрізняються від нас. У них така сама кров тече, таке саме серце. Я просто хочу, не знаю, от ми не можемо докричатися і нічого не можемо змінити, але ми не маємо права сидіти і чекати. Ми будемо робити, ми будемо підтримувати, ми будемо робити все залежне від нас. Так що, друзі, хто має можливість, підтримайте. Підтримайте хлопців і дівчат, які безпосередньо звернулися у цей проміжуток, поки ми збираємо на автомобіль. Я знаю, що в хлопців у Віталія є там частково гроші, хотілося б самому це питання закрити, але ну, не виходить. Потім буде ще 35-та бригада хлопцям також. Потім я розпишу, спитаю, як називається рота, там батальйон, тому що я в цьому ділі не дуже розбираюсь. Ставлю там тільки бригаду і буває задають мені запитання, що от що ти там одним тим самим збираєш. Так що, друзі, дякуючи вам, на два авто у нас вже, можна сказати, є кошти. І я думаю, що дівчата підтримають мене, там вони теж трішки поназбирували, і ми переключимося хлопцям із Драбова, Черкаська область. Звернувся до мене підписник Юрій Гуцук, а це його кум, який, ну, не змог звернутися, але потім вони зняли відеозвернення, вони ще перезнімуть, бо не в такому форматі, але не хочеться напрягати, але ми вже будемо працювати в цьому напрямку. Так що, друзі, давайте коротенько зараз, хто може, підтримуємо збір на четверо коліс, це 18800. І треба екофлошка, там в районі 20 тисяч невеличку, для того, щоб тягнула Starlink. Starlink вже дівчата купили, тобто, щоб нам назбирати, помімо автомобіля. Автомобіль завтра ми один забираємо, поки там теж замовимо резину, туди-сюди, тобто працюємо. Хто може, з миру по нитки, путлеру петля, будь ласочка. Я не знаю вже, хочеться, але ж не все залежить від нас. Я розумію, що люди виснажені і морально, і фізично. Але новий рік, і ми кожен раз мріємо, що в новому році все буде по-іншому. Але ми повинні зробити, щоб все було по-іншому. Так що слава Україні, героям слава, працюємо далі. Дякую всім за вашу небайдужість. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.